Всем привет! З Умані. У нас сьогодні третій день в Умані. Це третя частина в Умані. Перша частина — це відео нашого. Це новий Софіївський парк. Друга частина — це старий Софіївський парк. А зараз ми знаходимося. Мене звати Люда. Ви на каналі Жизнь Travel, а це моя внучка Міланка, їй шість років.
Так что ты напоминаешь?
Що я напоминаю? Потому що це нова серія. <laughs> Третій випуск у нас. Що ще можна подивитись в Умані, помимо парків? Тому що у нас сьогодні останній день в Умані і в п'ять часов вечора у нас потяг. Тому ми шукаємо, де, де провести це время. І з отеля ми вже виселились. За цей час було два отеля. Один отель Міланія називається, дуже класний, нам він сподобався. А другий отель Фортеція.
Нам не дуже.
Що, що хочу сказати за Фортецію. Є такі нюанси, як ліжко дуже тверде, без матрасів. Не отдохнули, як би так сказати.
Не делайте такую ошибку, спрашивайте.
Да, Міла говорить, не делайте такі ошибки, спрашивайте, тому що коли ми сказали це на ресепшені, вони нам сказали, що ж ви не підійшли, типа не сказали, бо не, не весь отель поміняли матраси, коротше, закупили щось таке.
Мама два.
Цей отель на, на самом деле знаходиться така архітектурне здання, водяний млин рані, раніше там був, а зараз там отель. Ну, я б більш сказала, що це як общежиття, тому що дуже слышимость така, прям капець капець. Зараз ми знаходимося, місні жителі кажуть, що парк Софіївка – це серце Умані, а Осташівський, Осташівська набережна – це перлина. Тому ми зараз приїхали подивитися цю перлину і вам показати. Приятного просмотра, ставте лайки, підписуйтесь, у нас дуже... У нас все по правді. <laughs>
Метро взяла.
Так, і зараз ми знаходимося прямо на Осташівській набережній, вверху пам'ять Тараса Григоровича Шевченка.
Что там мальчика не взяла?
І тут така от називається прям набережна, прям фонтани. Подивіться, яка краса. Дуже класно. Ми приїхали вниз, вниз привезли нас. Но ми не поленились піднятися сюди наверх і пройтись, і вам показати, яка краса зверху. Нам уже подобається, да, Міл? Ми з Дніпра.
А знизу ось подпись «Перлина кохання».
Я Умань.
Є Умань, ось о, буковки Умань пішли. Кажуть, що краще сюди приїжджати ввечері, тоді тут все світиться.
Візьми.
У нас нема можливості до вечора, сьогодні вже потяг. Ось, о, I love you, Умань. Ну що, на заставочку, Мілан? <laughs> Пойдем. Як думаєш, що тут написано?
Я не знаю.
І буде варт на світі жить, як матимеш кого любить. Шевченко. Там вверху ми були біля пам'ятника Шевченка. Це письменник. На мою думку, треба в першу очередь себе любити.
Да. Там.
Як ви будете любити, як людина кохає себе і з, і з любов'ю до себе <laughs> відноситься, не через егоїзм, а з любов'ю, да?
Мне... Да, мне стало жалко, и я...
То тоді буде все гуд.
Куда йдемо?
Куди йдемо?
Вот это?
Ну да, будемо дивитися, що тут є.
Мілочка, дивись, ось якісь макети. Це не Титанік з часом.
Да.
Що, Титанік?
Титанік реально. <laughs> Названня.
Да. Ти бачиш, бабушка вгадала, Титанік.
І ще до того, як він затонув.
Пошли далі. Пойдем, Милочка, пошли. Дякую. Мила, Мила, на это нельзя залазить. А, можно залазить, тут места. Первое, второе. Все, ты на первом месте, ты чемпион. Стой, сейчас фоткаю. Найбільша кількість макетів історичних кораблів на одній локації. Ініціатори та автори ідей. Рекорди, бачиш? Тут їх багато. Ну, ми Титанік побачили. А це, де, шукай, яка назва, як називається.
А,
Це якийсь піратський, мабуть, чи ні?
а це?
Як думаєш? Ну, назви немає. Ну і що, догадайся сам. В общем, пишіть в коментарях, хто знає. Ми не знаємо, да, ми дівчатки. Ми кукли, Барбі. Чи ні, чи є назва? Ага. Анжеліка.
Какая же?
Називається Анжеліка.
Бачу.
А ти бачила, да, Міла?
Да, в мультике.
В мультики бачила, да?
Да, когда как спасали животных.
Спасали животных. А це називається секрет, бачиш який? Пошли, Милаш, далі. Ну, в общем,
Украина! Украина!
ну да, то Україна.
Называется.
Там нема.
А це що?
Київ.
Київ?
Угу. Каліпсо тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Где ты видишь?
А вон написано. Дракар вікінгів.
Дуака?
До... Як називається?
Миссисипи.
Міссісіпі, да.
И здесь
Ні, ну класно зробили, да, Мілан, тобі подобається?
Да.
І для дітей цікаво, і взрослим теж б не мішало би.
И вот.
<laughs> Ну, а це от то, що бабушка любить. <laughs> Пірати Карибського моря, наверное. Да? Піратська така. А ну, літучий голландець. О, це мені подобається.
Так они летают, они не, как там, не вот эти.
Не плавають.
Не, не плавают, они летают. Пиратская!
Пиратская? Пошли, посмотрим.
Лапе залезть.
Ну, іди залазь. Воно так підпікає, непонятно, погода така, то холодно, то вітер, то сонце. Ну, травень місяць, як завжди. А Мілка у нас, вона полюбляє оце лазить везде, щоб камінці, вірьовочки були. О, це корабль. Хм. Здорово зробили. Охота сюди вечором, звісно, прийти. Шезлонги тут, бачите, ось дерев'яні є. Позагорати. Хм. Прям якийсь каяк-центр, наверное, учебный, наверное, учать. Ну да. Походу, там больше ничего нема, милочка.
А куда нам?
Ну, пошли обратно. Хочешь полазить там? Да? Или поедем?
Ой,
Вот тут полазить?
немножко.
Тут немножко полазить? Ну, давай. Тут каяки, катамарани.
Олежик, піди тоді візьми двойку, бо заберуть юніори, забере Гулюбаш забере і Мандруй.
Куда?
А? Така невеличка набережна. Тут не... Я думала, тут побільше набережна. Ні, трошечки. У нас в Дніпрі, звісно, <laughs> набагато більше, да? Набережна. Ну, вона маленька така набережна, ну класно, з дітками вообще класс. А ми приїхали в Амарант, дитячий центр. У нас чотири часа до поїзда. Тут он мотузковий парк з інструктором. Теніс. Пошли подивимося, що тут є. Розважально-спортивний комплекс. Там басейн ще не працює.
Коли їжа, напої та
Угу. Тут Амара, ага.
можна е, робити замовлення, присісти або ж там, або наверху теж можна. Боулінг у нас, до речі, теж є. Розважальна кімната для маленьких діток, там не, не зовсім.
Ага. Кімната сто сорок два. Добрий день. двісті вісімдесят гривень без ліміт.
Міла, дивися, до тебе зараз бахне. <laughs> Запах якийсь такий, як стареньким пахне. Ну, скажу вам чесно, у мене на каналі тільки правда. Кубики ці вже настільки затягані. Грязно. Вони не повні ці кубики. Видно, що їм уже багато років. Понятно, що ситуація в стране, но коль вы берете двести восемьдесят гривен, то, ну, я думаю, надо соответствовать, тому що ви вообще не сподобався цей центр, тому що тут запах і для дітей все в такому виді старе, заляпане. Короче, я вам сюда не советую. Если ви приїжджаєте в Умань і хоч ніде провести з дитиною час, то краще на набережній.
Да.
Клас, ну, головне, тобі подобається. Ну, Мілкі подобається, вона на ці моменти не обращає внимания.
Кое-что покажу.
Подобається тобі?
Потом я
Вона рада. Це бабушка так. Ну, просто я кажу правду на своєму каналі. Быстрее. Короче, вот тут вот прыгает у кого день рождения. В общем, почитала отзывы <laughs> на Google Maps. Конечно, там люди дуже возмущаются. Я вообще не советую сюда приходить. Хай сначала порядок наведуть, а потом <laughs> денег просять. Це капець, конечно. Ця горка, похоже, як будто годів двадцять вона попрацювала в Кириловці, а потім її викинули, притягнули в Умань.
Жах. Вложений мало, минимум. Ну, хочется заплатить и получить удовольствие, а не разочарование. Конечно, Миланка этих мел- мелочей не бачить, пустих грязних кубиків і всього того, що тут происходит взрослыми глазами. А по розміру це як спортзал в школі, тільки трошки, мені кажется, даже менше. Ось і закончилась наша подорож трьохдневна до Умані. Це ми вже знаходимося на вокзалі, Ж Д вокзалі. Ось наш потяг Умань-Харків. З тої сторони вокзалу відкрита маленька кімната, така п'ять на десять. І каса. В общем, сидіти там невозможно. А ця сторона вокзалу взагалі зачинена. Ми приїхали трошки раніше. Ось Мілка сидить. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, колокольчики. Все, Міланка сидить. <laughs>